Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Я вас запрошую, малята, в країну звуків завітати. Там мешкають звуковички, такі маленькі звуки. Звуки бувають голосні і приголосні звуки. Рот будиночок, губи двері, у будиночку живе дружок, наш веселий язичок. Він сьогодні допоможе нам правильно вимовляти звуки. Він прийшов зі своїм другом віслючком, який співає пісеньку на звук, який ми сьогодні будемо вивчати. Як співає віслючок? І-а, і-а, і-а. Малята, давайте проспіваємо перший звук пісеньки. І. Коли ми його вимовляємо, ротик відкриваємо, перешкоди нема, голосочком звук співа. Звук І буде жити в червоному будиночку, бо він голосний. І позначається він буквою І. А ось ведмедик дуже розсердився, що ми не запросили його на своє заняття. И, И, И. Звук И вимовляється, ротик відкривається, борідка опускається. Перешкоди тут нема, голосочком звук співа. Давайте проспіваємо. И, И. Цей звук живе у червоному будиночку, бо він голосний і позначається буквою И. У слові «іа» ми визначали перший звук, а тепер спробуємо знайти останній звук у словах. Оси, гуси, маки, пазли. Який звук ви почули? А тепер знайдемо звук всередині слова. Лис, ліс, кит, кіт, миша, міша. Молодці, малята! А зараз вивчимо скоромовочки, щоб ви завжди говорили чітко і правильно. Вили вовки в лісі вили, скільки було у них сили. Вили вовки в лісі вили, скільки було у них сили.
Молодці, малята, а зараз ще одна скоромовочка. Ішов індик з індичкою, ішов понад водичкою, а за ними індичатка, починаємо все спочатку. Ішов індик з індичкою, ішов понад водичкою, а за ними індичатко, починаємо все спочатку. Малята, давайте згадаємо, які звуки ми сьогодні вивчили. Давайте їх промовимо. І, И. Малята, придумайте слова на звук І.
Молодці, малята! Ви гарно сьогодні працювали і чітко вимовляли звуки. Дякую вам, до зустрічі!